Всім привіт, з вами M K R dragon. Я вже по бутону блочного тої серії дуже заінтригований. Тому що доволі я в шоці. Як я розумію, тут буде щось зв'язане з узішкою моєю улюбленою. Я її просто обожнюю. Я її обожнюю.
Оу, тихіше.
Це так, вона така класно. А, для нього автобус це вже як його рідня, як я розумію.
Хороша дівчинка.
Тож дрони робітники, що від них чекаєш?
Ви коли-небудь замислювалися, чому?
То хто? Який чел там вбив? То хто там? То Узь? Ай, хо.
Уявляєш?
Це було б я, я, я не знаю. Вау, Узішка. Реально класно. Це, це самий класний перс в дронах. Що, що не кажіть, то самий класний перс в дронах. Набагато ліпше тих всяких енів і т.д.
Після колапсу ядра я не помітив кулонів.
Типу, всім більше всього заходить іменно сам Н, типу, я не розумію чому, тому що тут уже просто топчик.
Тільки те, що твоя мама запала.
От як я розумію, це сімейна фотка. Грустно, звісно, грустно. <laughs> І таке, ши. А то що? Я?
Вона завжди була така.
А, типу, Норі?
Побудуй двері проти наступаючих небесних демонів.
Хто така Норі? А, так я розумію, то мама Узі.
Пробуджується сингулярність. Подивись, як я круто вмію малювати.
Це ж монтажники.
Ех, все ж таки, я не той, хто тобі потрібен.
<laughs> Ну, круто. Цифра я стилі взагалі намалював. Всі її малювали. Ні, ну мені дуже-дуже подобається.
Просто бережи себе, гаразд?
Мені дуже подобається четверта серія, тут видно, що прямо все стало ліпше. Я просто ну, не можу. Я хочу, щоб піти <laughs> цей відосик, щоб його щоб хтось
Учителю, що це за екскурсія така?
О, це ідея Узі.
прокоментував.
Питай її.
Кого?
Сподіваюся, щось буде.
Я сиджу поруч з тобою роками.
Тому що він, він дуже класний.
Викусіть! Я просилась їхати сама.
Ну, не я самий, тому я відос зніму.
Він злий на ваші оцінки.
Сам факт того, що просто хочу, щоб хтось
Ніякої премії, ніякого навчання.
Отже, ми тут без нагляду.
прокоментував. Да, по факту, бой. Ой, я. О, все, привет, котик, клас.
Вітаємо, кемпери! Зробимо перекличку.
Давай, просто.
Перший, другий.
Н, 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 Н. Та переслідь. О, молодець, Ві, молодець. Молодець, красавчик Ві.
Отож, це усі.
Треба залишити всіх, а не одну.
Плюс один. У нас заплановано так багато розважальних заходів, тож не доведеться крадькома досліджувати щось.
Ну, майже всіх, крім Уті. Я ненавиджу абсолютно всю трасу, крім Учі. Учі мені дуже подобається.
До наметів!
Ну, дивись, давайте шукати предосилки якісь. Тому що тут в дронах їх багато. В Узі ззаді кряли на рюкзачку.
Звучить круто, Ен.
Це для моєї подружки.
Власне, демонтажником. <laughs> Ні, мега тупа теорія від Максима.
Як хочете мені ще мега тупі теорії, пишіть в коменти.
Так, вони, типу, мої друзі теж. Тому це круто.
Мої мега тупі теорії просто. Вони настільки тупі. Ні, ну якщо це буде колись правда, і хоч в якомусь фінансовому епізоді, де ви не монтажником, я просто візьму, знайду якусь ту сюди.
Ти можеш бути нашим другом, красунчику.
Ну окей, не знайду, звісно. Але якщо я знайду якогось чоловіка, який то буде робити, то я йому в коментах просто лайк поставлю, в коментах щось напишу і підпишусь.
Ні, просто сповнена любові, а цей хлопчина пілот.
Тому що <laughs> це реально геніально.
Вау, пілот!
Ой-ой-ой, то, то що? Це нашого підкатують? Не лежа. Бабушка йому на. Ну, їй. Ой, чесно, мені три герої тільки тут поки подобається. Ві чуть-чуть, Н і Узі. Узі взагалі ліпший перс топ. Просто сімочка. Ні, ну як... Ну дивіться, там дерев'я є, значить якийсь таке син є. Ну, типу, як дерева живуть, якщо ж атмосфера якась не така. Окей. Ну, в апокаліптичній режимі може в них там мегадерева, які навіть не знаю, пулеметом не проб'єш. Або щось таке. Щось загадочне, а то що? А, то солвер, типу? Так, то солвер. Та, ну, я вивчу нарешті назву тої штуки. Червоний таракан, прямо як дол. На наша участь заражена солвером. Але вона просто має знищити. Ні, та, стоп, я вже сто процентів зроблю свій фанмейт. сто процентів. Якщо хочете побачити на ютубі безумний фанмейт, давайте зробимо п'ять лайків. Буде безумний фанмейт, і от які безумні штуки. Що боїшся? Пес! А боже, який то стрімний труп. Стопи, а де труп? А, труп не ж не труп, труп живий. Це прямо як рука з другої серії. Дивіться, труп живий, тому що, ну, там перший був труп, потім трупа немає і рука є. Ой, а воно фіга так як високо.
Тож, моя подруга хоче знати, чи це ти вбив її сім'ю і самотню.
Ой, <laughs> дивіться, ні, Ві просто молодець, Ві молодець.
Диверсія, посіпаки, план Ікс.
Ні, Ві класний персонаж, вона мені вже подобається. Ой, туди, туди. <laughs> Ні, демонтажник класний снічили.
О, дякую.
Дуже.
Було близько.
Ммм, я вийду, ліпше б впала вона. Вона до тебе підкатує, до собою фліртує. Це вже дівчина. Ну, я, якщо я при...
Не його дівчина, але мені пофіг. Ой-ой. Висока температура. Там, і, і реально доведеться їсти своїх? А прикиньте, як в неї дрони робочі будуть відноситись, якщо в прикладі
Тік-так.
Гей, страшна дурепо, хіба ти
в неї буде такий перегрів, і їй доведеться на очах
Ти сказала, що цей
забула?
когось з дронів робочих схавати якусь руку когось з них.
табір допоможе нам зловити ту червонооку дол. Може, тоді займешся справою, а не моторошно дивитимешся з вікна.
Ой, що ти, вішка, що ти така?
Працюю над цим.
Ню.
Просто радію, що ти так вписалася.
Я то офігела, він, я тебе ще уничтожу.
Супер круто.
<laughs> Ні, боже. Ой, я тебе ще уничтожить.
Тобі краще триматися подалі.
Нажраться дрон.
Як думаєш?
Е, а, Ві, а ти не прифігіла, Ві?
Бо наступною доведеться вбити тебе.
Ти шо? Ну і очі якісь безумні внесу. Ах, ти не дивилася, що там в неї...
До речі, дружиться із камінням, тому з ним все буде добре.
Та ти не прифігіла, Ві. Ти б дивилася, що в неї там в рюкзаку? Ск... <laughs> Ні, повір. Якщо Узі помре, йому буде далеко не все одно. Можливо, він навіть тебе укокошить. Ну, в неї регенерація, як я розумію, навіть якщо і бошку по факту відроблять, їй нормально буде.
Вибач, друже.
Подивившись до того.
Зараз буде краще.
Ні, ну я тут це просто ще зроблю. Це занадто цікаво. О, таракашка, таракашка, то вона може оживляти? Собач, а чому вона тоді не оживила того дрона, який там був? Невже моя теорія про те, що Узі хоче кинути своїх реально правда? Якщо так, я не знаю, накручу глюч мільйон підписників. Мільйон підписок плюс. Таракашка. А, то хто був? Знаєте, як дол. Може, то типу, яка рідна дол. Боже мій, ну, знаєте, як малюнки норі. У мене вже з'являється куча різних теорій в голові. О, таракашка, чи... А що за зелених таракашок проти? О, він вміє говорити? Він сканує її лице. Hello, нуль нуль два.
Ліфт?
Е, я навіть не встигаю це нормально читати. Я потім це на записі прочитаю.
Де це? Про що ти?
Ви, коротше, можете це теж самі прочитати. Запит недійсний. Там ззаді дол, там ззаді дол, там ззаді дол. Ой, стріли.
Ой, вибачте, я махлював?
Ой, бляха, муха. Та ви ще якогось Ві. Туди просто. О, туди. Правильно, Ві, правильно. Молодець.
Це навіть не убило тут всіх.
Мені здається, ні, ну мені подобається Ві.
Заціни краще
Максим то ще дужче фігово відноситься. А так, якщо б вони були б реально ЛПшками, <laughs> не б на то подивився б.
Гей!
От хто там Узі? О, Узі, Узі, привіт, вбивай їх. Я не можу, я так не можу.
Узі, виходь сюди!
Де кажи Ві, що я тут, а що? А, воно ж її вбити хотіло.
У нас тут справжня команда! Почекай, ні, умовні рефлекси.
О, Ген, ти реально дурак. О, Ві.
Привіт усім!
Ні. Якщо... Ой. Йой, ні, ні, ні. А, ого! Органика, органика якась. Е, висока температура. <coughs> Боже милий, як то стрьомно. Ой. Ой, органика. Бачиш, пошуткував, коли казав органика якась.
Не зважайте на все це.
Що ти боїшся так? Вони що, раніше бачили із тою?
Я збиралась.
А, ну, то хто не боять, в неї там руки клинки. А взагалі боявся Бена і Ві. Ой-ой. Як я розумію, в неї вже, вона вже схавати його хоче. Ну, того мертвого чола. Ну, цікаво, доволі цікаво.
Хто це був?
Зараз, я думаю, Ві буде віддвигатись і вбивати, а не буде мішати. А Уджі за той час щось продумає і переубедить Ві її вбивати. Або буде мега epic fight, і Ві помре. Або просто буде боятися Узі і не буде її чіпати. Ой. Ой, і боже, це... Та хавай скорше. Ой, ну то вже все, то вже якась шиза. Денники, ти ж мене бісиш по-чесному. Лампочки, все, хавай, хавай, скоро. Я не то, що факту Узі то частично. Юк, макарі. Ой, то що, то що за, що за нечто? З фільму, цей фільм такий був. Ой, ні.
Ві, ми не можемо зашкодити Узі.
А, та, як ж, я ж казав, що він буде проти.
Я не знаю, про що ти говориш, тому що ти не кажеш мені.
А, не сміє, якщо ти її вб'єш, я не буду дивитися серіал далі.
Чого ти так боїшся?
Ну, ще ні, я його, напевно, дивлюсь.
Я не боюся.
А я так.
Потім постараюсь знайти якісь анімовані штуки, навчусь анімувати і зроблю собі там альтернативну кінцівку.
І Узі теж. Вона така ж дитина, як і ми, Ві. Та що з тобою не так?
Ну, поки що мені все подобається.
Наглянь за камерами.
Ну, реально вона йому нічого не розкаже. Я слідкую за челами. Та, та їй пофіг на них, вона їх б з'їла б вже б давно всіх.
Не гарячий? Ти занадто хороша для нього.
То прибий її, вона якась тупа.
Робіть все, що хочете.
Особливо Лізі ненавижу її просто. Ну, то мій самий ненависний персонаж. Ребек, та її Ребека вроді звать.
А нам точно потрібно йти так далеко для поцілунку?
Тут просто... Ен то Ен, а ні. То ті двоє. Фігово їм поганого, всього їм поганого. Дуже не люблю Ребеку, та й той чол, скоріше, теж противний якийсь. Я знаю, поки всіх дронів робітників, які нам показали, вони противні. Тобто, ну, можна зрозуміти компанію.
Тепер розумію.
Якщо вони, вони, вони зробили такі противні штуки, холоднокровні, які пофіг на своїх. Це реально як щось незмонтоване схоже. Ой. А прикиньте, якщо в Узі рука десь пропала, або вона її випадково знищила, і зараз доведеться тих двох з'їсти. Я буду тільки за і свято що? Фа фонарик.
Ой-ой-ой, то якось навіть стрьомненько. То хорор, то хорор. То хорор. Ну, що то? О, то, кри... то Узі? Узі реально демонтажник? Хрест, хрест. Ви розумієте, Узі, Узі демонтажник. Моя мега теорія сама шизанута збулась. Це моя улюблена серія, все. Зараз вбивати буде просто всіх. Я хочу подивитися на реакцію, мене, що типу його подруга, його подруга, яка дрон робочий, по факту вже не дрон робочий, а демонтажник. Правда, чуть інше, але все одно по факту демонтажник. Це дуже цікаво. Вона реально завжди демонтажником була і обманювала всіх. Якщо там, то просто велику, дуже велику. А то що там знову дол стоїть? Але то неважливо, Узі походу демонтажником стала. То дрон зомбі. Зомбі там пише, та дрон зомбі. Ні, ну мені здається, що вже не дрон зомбі, тому що ну зомбі то хто? Зомбі то ті, хто померли. А Узі не помирали по факту. Тому, напевно, вона не дрон зомбі. Хоча саме я теорія, що вона типу демонтажник, а не дрон зомбі. Тому що вона, крім того, що почала, ну, вона їх жре. Вона їх жре просто. Подивилася, бідненька. Ох, ті руки в маслі. Хрест мілкає. Ні, ну тобі реально, мені десь реакція всіх на то буде шизанута просто реакція. Я б я б ще раз говорю, це просто жорстка серія.
Але її гарантійний термін не закінчився.
Як розумію, ну, типу, думаєш, ну все, моя дорога в життя вже перекрита, треба йти їх всіх добивати вже.
Страшно, бо це прям, типу,
Типу, вони мене зраджували, а я входить, ну вона з них, нашу їх їм типу допомагати.
життя.
Чи можна їм відімстити, можна їх уничтожити. Ну, прикольна теорія, дуже прикольна, я б на це реально подивився. Треба буде подивитися якісь розбори четвертої серії і внедрити, що то, якщо хочете, щоб я подивився якісь розбори, так, за кадром, ставте лайк.
Опиши зовнішність, ну.
Я їх просто на два лайки, коротше, подивився якийсь рандомний розбор, щоб ще більше розуміти в тій галактиці.
Ні, ні.
Ой, Ребека. Серйозно, не всі, типу, не типа, не... О, во наша убивця, убивця, убиває їх. Ого, туди його, туди. Я не дивіться, реально, якби монтажник, клинки з рук. Чи то крила, то то більше схоже на клинки. Туди чула, туди чула. На собі. Ого, без голови просто. Еге. Ні, ну, то реально просто нечто. Ні, ну це просто такий імбовий серіал, боже. То розумієте? <laughs> То при книзі писали, що ні, книга розумно вже вона не з'явиться ще в серіалі. Ого, то де? Ні, я просто іспитую такий кайф, коли мій улюблений герой Стає буквально ще раз ще більш улюбленим. Тому що ну, мені взагалі подобалися демонтажники, ніколи не подобалися дрони-робітники. І коли Узі їх кохкає, то просто о, то що за штука? Це їх хвіст жорсткий. І типу, через твоє прямо ну дуже подобається, коли вони їх карточок не лишилося.
Я перевірила.
Ні, картиночок. О, вона, ні, ну точно, вона ще нормально говорить. О, давай, давай. Вбий ту Лізі. Лі... О, ну це, це сто процентів там ззаді ховають в нас з ростом, як простий робочий.
О, слава робобогу, нарешті дівчина.
Мені цікаво, як на то відреагує Ві. Типу, вона буде кентувати і звучить, чи що? О, туди просто вбивають. Ничтожество. Ой, я чую такі злі тут робітників.
М, суперниця?
Типу, я розумію. О, туди просто. Ну все, давай вбий її. Туди. Ні, я обов'язково з, з тим зроблю едіт. Ви, ви мене вибачте, але я зроблю з тим едіт. Ні, боже, ні. Не кажіть, що тут Узі... Та вбий ту.
Я рятую тебе.
Не кажіть, що тут Узі помре.
Гаразд, мам.
Не смійте вбивати Узі, гліч.
Будь ласка.
Все, вона вже відреагує скоріше, ніж демонтажник, бляха-муха.
Нове тіло, ті жахи, га? Сир. Я не знаю, хто це.
Ну, реально, типу, якщо б то було б скорше, то, можливо, демонтажники б її навіть прийняли до себе.
Можна мені поговорити з Еном? Омеч, я подбаю, щоб не змогла.
Так, ще одна ідея для моїх сиші за фанмейда мого. Такий, скоріше його почну робити, коли почну анімувати. Ну, навчу анімувати. О, по... Ні, ну вона сильніше демонтажника, то і реально, вона реально демонтажник, по факту. Знаєте, в то, чел з солвером простий, дрон робочий. Плюс демонтажник, і виходить, напевно, щось таке, що значить виходить, що це ще демонтажник. Ой-ой-ой, які дрони, це ти що? А, молодець, Узі. Я хвост димовий.
Упс, полегше, подруга.
Дрони зомби. Хе-хе. Е, ти що?
Ой, ну, полетіли.
О, Ень, привіт, Ень. Блін, ти що? А якщо вона, типу, вийде з берсерк режиму, то, можливо, не вона
Що я казав тобі про бійку з нею?
Ти завжди стаєш на її бік.
взагалі робить. Берсерк режим. Не, не що вбивство. Ні, ну, зато я злий на Ві. Зато я злий. Але, окей, якщо Ві так закентується з Узі, то по факту, прикиньте, якщо то, яке, яке то вбивственне комбо буде. Типу двоє. <laughs> Просто. Ні, ну ми говоримо на весь того режиму.
Узі, розкажи мені, у чому проблема.
Та хопай її. Ой, я розумію, зараз буду розмову по душам.
Ні, не дивись. Я жахлива, їм людей і таке інше.
Монстр. Це не монстр, Узі, ти Сігма. Ти Сігма вумен.
Так, ми розберемося з цією частиною.
Ти реально Сігма вумен. Ну то Сігма мен. Все, ви маєте бути парою. Шип, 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 шип.
Але ти знаєш, що я не про це.
Ну, Боже, боже, як то мило.
Ти хочеш покинути мене?
Ні, що мені не кажіть, я не думаю, що Узі то дрон зомбі. Бо ну, чоли б знали про дронів зомбі, вони б просто були б багато довольні.
Не зважай, це дурниця.
І це було б як третя сторона, то про них тупо знали б.
До нашої зустрічі страшні речі насправді були досить страшними.
Або вони, або вони вже реально деякі такі є, і до демонтажників приєднались.
І сьогодні ввечері також, бо тебе не було поруч, щоб якось розважити нас.
Або вже перша в такому роді. Звідки тоді касета? А прикиньте, коротше, теорія.
Я навіть трохи забув, як це.
Якщо Узі насправді, так як, знаєте, теж була в тому особняку, в якому був флешбек Ена в другій серії.
Я теж.
Тоді будемо триматися разом.
І вона, коротше, там ще перетворялась, і вона була на стороні того Ена, чи, можливо, проти нього, і світ і через неї вже знають про дронів зомбі, і вона, типу, єдина така.
Не чіпай його. Плюс мій голос більше схожий на
Було б цікаво на то подивитися, але б я, знаєте, називав їх по-іншому, але дивіться, як малий хвостик пропав.
Акцент усе одно був поганою ідеєю. Ем, мені шкода.
Дуже стамилий хвостик, щоб дронів робітників вбивати.
Та, ти ж нікого не вбила.
Думаю, справді їм не дуже сподобається.
Оу, ні, я точно.
Угу.
Жартую, просто уникай ще однієї гостряшки.
А мені сподобається.
Будемо рухатись разом.
Ну, цікаво, як вони були в Узі в формі демонтажника. Треба буде подумати про то. Можливо, навіть намалювати. І, ну, все, все, давай, ховай, проти двох тебе шансів немає. Та одній Узі сидили як нуб.
Не опікай мене.
Що? Це все просто огидно.
Ой, лізь, тупа. Все, давай, бей її вже.
Господи, ну що за діва?
Я думаю, я сподівався, що її там ракета вже уничтожила просто.
Но, но!
Але, на жаль, ні. На жаль, ні. А, все, вони назад їдуть. Я вони чекав, відреагують, там просто нікого вже не лишилось. А, ні, хтось лишився. Ну, думаю, Узі вже скоро доконає ту проблему, коли в неї ще один перегрів буде.
Так, у нас бракує деяких кемперів.
А прикиньте, якщо, коротше, в фіналі в тих двох буде перегрів одночасно, і вони будуть хавати просто чилів. <laughs> Буде прикольно, буде прикольно, скоріше всього,
Йой, я була голодна, ідіоте.
Ніяких претензій, просто цікавився.
вже глічі забили на цивілізацію, дронам треба буде, типу, і Узі. Напевно, на Узі не заб'ють, але демонтажники, певно, забили, бо скільки там вже часу пройшло. А Ен, типу, ну, не перегрівався ще. Що можливо, ой, дивіться, він реально як демонтажник на сонці згоряє. Тепер я ще більше думаю, що мені теорія про... О, ну ти що? Трошки потримався б з нею. Дрони зомбі. Не показує дронам робітникам. А то вона стане Узі. <laughs> Все просто мега імбова серія. Ставлю їй лайк. Ви теж ставте лайк і озвучці. Кстати, як я бачив, то остання серія, яка була в цій озвучці, доведеться шукати наступну. Ну, все, давайте. Всім па-па, па-па.